Вражатимуть особовий склад ворога, його техніку та позиції. 213-дюймових FPV-дронів Вінницька громада передала 36-й окремій бригаді морської піхоти. Військові ведуть запеклу боротьбу з окупантами на одному з найгарячіших напрямків фронту, тож ця підмога їм вкрай потрібна. З цими FPV зможуть долати далекі відстані та працювати довше за рахунок більшого об'єму батареї.
Дозволяє піднімати до 3 кг і відпрацьовувати, приблизно десь 10-15 кілометрів. Якщо взяти БК поменше, то можна закривати відстані далі. Якщо можемо, наприклад, брати кумулятивний снаряд, то ворожа техніка на відстані приблизно десь 20 кілометрів, скажімо так, гораздо швидше знищується.
Також військовим передали 2 розвідувальні дрони «Матріс 4Т». Бійці кажуть, з допомогою цих бойових пташок можуть контролювати рух ворога на лінії розмежування, щоб вчасно відреагувати на атаки.
Це розвідувальний дрон, без якого зараз будь-який підрозділ ЗСУ, розвідка не функціонує. Чим більше є розвідки в повітрі, тим більше ситуація, скажімо, прогнозована і контрольована на лінії розмежування.
3 дрони «Матріс 4Т» передали й бійцям 71-ї окремої єгерської бригади. Такі безпілотники військові використовують не лише для розвідки, а й для ураження. Ними доносять вибухівку на ворожі позиції. Вже втретє громада передає бригаді й дрони-перехоплювачі. Цього разу бійці отримали 31 такий безпілотник.
Вони різної модифікації для різних задач. Працюємо ми ними ефективно, працюємо по повітряним цілям, працюємо також по наземним цілям, які знаходяться на віддаленні, туди, де не може дістати наша артилерія і інші засоби ураження.
Ці військові формування Вінницька громада спільно з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом підтримують з початку повномасштабного вторгнення. Для 71-ї бригади це вже 14-те підсилення з Вінниці. Бійцям 36-ї громада допомагає вчетверте.
Я хотів би в першу чергу подякувати вам, хлопці, за вашу мужність, за ваш героїзм, за те, що ви бороните нашу країну на різних ділянках фронту. Сьогодні реальна ситуація досить складна, ми всі це розуміємо. І зовнішні, якби, політичні ситуації, я маю на увазі з точки зору процесу переговорів, але дуже багато залежить наша стійкість на міжнародному майданчику в процесі переговорів від вашої стійкості на фронті.
Невдовзі це обладнання допомагатиме бійцям боронити українські території на Сумському та Східному напрямках фронту. Світлана Ількова, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал «Віта».